Треба вже йти додому, знято багато відео, дуже багато. Гарна погода, але вже ноги замочив, бо дощить трошки. Але відчуття дуже гарне. Якнайшвидше хочу вже все це показати вам на моєму YouTube каналі Deep Universe, Глибокий Всесвіт, поділитися з вами своїми думками, своїм світобаченням. Ось тому, друзі, очікуйте, чекайте, буде цікаво. Сподіваюся, що мої відео вас підтримають, нададуть вам впевненості, відповідей в якихось ваших питаннях, які вас турбують. Тому до зустрічі, буду чекати на ваші перегляди, лайки, підписки. Бажаю вам всього хорошого. Дивіться, яка гарна картина осіння тут. Яка чудова осінь, жовтень. Тільки насолоджуватися життям, аби не ця клята війна в нашій країні. Ось, тож, підписуйтеся, дивіться, аналізуйте, намагайтеся зрозуміти. Я розумію, що не кожен може зрозуміти кожного, але слухайте, чуйте, щось беріть собі і втілюйте в своє життя, але багато з того, все з того, що я вам кажу, що я вам розповідаю, це все в якийсь певний час було складовою мого життя. Багато з чим я сам стикався, багато що випробував на собі і дійшов певних рішень. Бо так склалося, що це моє життя – це як одне велике дослідження. І в цьому дослідженні я досліджую людей, їх взаємодію, конфліктність, як долати важкі обставини, як знаходити розуміння, порозуміння, як будувати зв'язки якісні. Ось тому такий проєкт дослідження життя, він триває і буде ще тривати. Я вам буду про це розповідати. Зупинятися не планую і не хотілося би це робити, бо знаю, що Багато дуже людей серед нас чекають саме на подібні відповіді, на такого роду інформацію, яка перевірена, прожита, проаналізована, якій можна довіряти, і яку можна брати собі і покращувати реально своє життя. Ви бачите, що в моїх відео немає пафосу, якоїсь грандіозності, і я не танцюю перед вами танки з бубнами, не показую якусь вдавану грандіозність і героїчність свою. Ось, але я вам показую себе справжнього і хочу, щоб ви теж могли відчувати своє справжнє я, знаходити себе, щоб ви могли знайти себе, побудувати зв'язок з самим собою. Всередині нас, кожного з нас, є три я. Я дитина, внутрішня дитина наша, я батьки, родитель російською, і я дорослий. І треба всіх їх відчувати, всіх їх чути. Бо якщо хтось страждає, або внутрішня дитина, або я, доросла ваше я, то життя може втратити свій баланс, і це є поганою ознакою. Ось такі справи, друзі. Тож рад був зустрітися з вами знов в цьому відео. Підписуйтесь, лайкайте, запитуйте щось в коментарях, що вам цікаве. Гарного, щасливого вам життя, радощів побільше, поменше суму, печалі, бентеги якоїсь. Бувайте! На все добре.